Боже, я постійно цей, постійно думала, що за нори в мене тут. А тільки що ви вискочило <laughs> два конячих щурі. Я не знаю, вони від мого крику сховалися. О-о-о-о-о.
Один сюди пішов. Là, tu vas te faire écraser.
Не знаю, чи видно. Один знов вискочив. Бо я так закричала, що вони обоє сховалися. А все, дівчина з псом піде, то вони, напевно, більше не вилізуть. Ой, жесть. Тепер аж сцикотно туди йти. О-о-о, він там шастає під цим. Шастає, шастає, шастає. Шастає.
Опять вилазить, люди. Зараз прибіжить. Якраз висунувся. Зараз, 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 зараз. О!
О-о-о-о. О, два, два, два.
Раз, два.
О.
Боже, їх вже три.
Вже три, боже.
Четвертий пішов. Це все супермаркет Карфур.
Четвертий пішов.
Так, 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 і там ще лазять. Це супермаркет Карфур.
Карфур Сіті.
Боже, нічого не купляє.
О, Боже, який кошмар. Який кошмар. Який кошмар. Це, це білий день. Це білий день. Ну, білий день, ходять толпами люди. <laughs> Це жах. Боже, а я вечором, слухай, ходжу. А я ж то вечором ходжу, я ж не бачу, як вони шастають. Ладно. Блін, я трохи спішу, в мене не було часу обійти якоюсь іншою дорогою. І я знов іду тут. Оце про що я говорила, я завжди думала, хто нарив всі ці нори. Вони тут зараз трошки, трошки травкою прикриті, але їх прям тут багато таких нор. Я думала, може, це якісь кролячі. Вот, вот, вот. От так. А це вони, походу, крисіні. Може, зранку вони не вискочать, бо це ми вчора так вже під вечір йшли. Фу, не хочу, блін, даже якось нормально ходила перед тим. <laughs> Просто то вчора перед, ну, коли я почала знімати, це ми вже так далі відійшли. А то ця толпа щурів була просто під ноги вискочила. Ой. Жах, це тут біля Карфура. Вже по- починають щурики бігати біля, біля сіни. А там він.
Вот біля, біля мусорки. Вот, вот, вот. А, їх там вже пару. Їх там вже пару. О, Боже, зараз я надіюсь, тут де, біля мене, де я знімаю, нема. Отам вже шастають, люди вже звідти пішли, то вони вже там шастають. У мене трохи освітлення. О-о-о-о-о. О-о-о-о-о-о. О, їх там два точно є. Два є точно. Вот, вот, вот. А, два, три. Три. Боже, такі як коні. Боже, я ж боюся тут стояти. <laughs> Ну, бо мені здається, що вони вже мені тут по- попри ноги бігають.
Вот, другий вискочив звідти за камнем.
Звідси краще видно.
Дивися.
О-о-о, бігають. Бігають, бігають.
Якраз включилася фонарь.
О, да, бо я там знімала. Було без світла, погано видно. Ну, що вони сховалися? Паршивці. Ну, бачиш, які гади? Бачиш, які гади сховалися.
Та виліз.
О, виліз, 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 виліз.
Другий лізе.
О, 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 о. О, о, о. Так, так, так. Давайте, а то ви мені <laughs> портите кадр. А це мужичок там прийшов, вони, певно, злякалися.
Я хотів сказати, де дядя? Дяді, напевно, років тридцять, а самій тьоті пішов п'ятий десяток. Це вже пару років тому назад.
О, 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 да, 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 давай, давай, давай. Давай. О, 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 давай, давай, ти теж вилазь, вилазь, вилазь. Вилазь, вилазь. О, так, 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 так. О, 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 да, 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 да. Да, да, да.
Да.
Це ж считати білий день, можна сказати. Це ж тільки що навіть фонарь включився, да?
Так. Ні, ну, білий день, скажімо так, у- умовно, двадцять два тридцять.
Ну, бо я зві... <laughs>
двадцять два двадцять вісім. Вона включився в двадцять, десь, певно, в двадцять п'ять.
М, так.
Чи в двадцять.
Такий, як кінь.
Там товчуться десь ще. Під якоюсь сіткою.
Да, да, я бачила, що вони під тою сіткою там ціла купа їх.
Що ж там під тою сіткою? Нори, певно.
Да, да, нори, вони там з-під тої сітки вилазили.
Да, да, я тебе бачу. Кошмар.
Угу.
Ось ти ходиш, гуляєш.
А от тут ці щурі, вон бігають. Вон вони. Вон, вон, вон. Вон. А вон люди сидять і навіть не дивляться. От навіть не бачать.
Побіг в воду, побіг в воду, побіг в воду.
Да, да, я бачу.
Кошмар. Це ж на воду ж навіть лізе.
То це ж воно постійно лізе, ти чого? Оці сидять собі на, на, пі- на цьому.
Кошмар. Вона і воді, і на суші.
Да, да, і просто навіть не дивляться, що тут біля, біля них щурі.
Це, а, а це, це дискотека на, на цьому. Я ужина. Я ж, певно, десь на, на тих ужинах живуть.
Ну, звісно.
Що тих там.
Воно, бачиш, по сходах поліз.
Ой, ужин зробив.
Я, як я, як я казала, ото що в Ніцці, там по сходах вони це, і от один поліз по сходах, другий по сходах. Люблять вони це діло, бачиш, уже вилізло.
Купив собі водичку.
Да, да, так вони ж.